Алея неукраїнських героїв, так говорять про центр Чернігова історики. Вони вкотре б'ють на сполох, проблему радянських ідолів треба вирішувати, а інакше повториться історія ленінопадів і звалення Фрунзе. Аби не довести до радикалізму, треба питання ставити руба і вирішувати на рівні місцевої влади.
Тут надзвичайно важлива позиція влади. Чи взагалі позиція у влади є, чи її немає? Я вже не кажу про питання, чи є тут взагалі в нашому місті влада.
Має бути комплексний план реконструкції центру міста, бо знести пам'ятники комуністичних ідолів – це півбіди. Що ставити на цьому місці? І чи має алея зватися алеєю героїв? Чи варто там встановлювати постаменти сучасним борцям за незалежність України? Ці питання й досі без відповіді. Натомість історики твердять, не місце в центрі українського міста антиукраїнським діячам.
Якщо вживати сучасну термінологію, це приблизно те саме, що сучасні ДНР і ЛНР, вони були діячами подібних зразу фейкових державних утворень, але цей проєкт був Радянської Росії на той час реалізований.
Це люди, які свідомо знищували українську державність на її початкових паростках.
Кирпонос і Сенько, тільки ці двоє не викликають дискусій в істориків з приводу героїзму. Проте, якщо позбутися комплексу, то повністю. А цю сторінку історії вже давно би варто було перегорнути. Бо алея, як дівчина легкої поведінки, за кожної влади і зміни курсу змінювалася. Вшановувати комуністичних ідолів, проте в сучасних умовах більше не можна.
Не добровільно, а саме як окупована територія війшла, вірніше, її всунули в Радянський Союз. А це означає, що публічне вшанування пам'яті тих, хто зброєю в руках, або ідеологічно, як керівники і так далі, боролися проти України, її незалежності, тобто Української Народної Республіки. От. Це було б кощунство.
Як довго стоять так звані герої на своїх постаментах, невідомо. Волі міської влади для врегулювання проблеми, вочевидь, нема. Але час для ліберальності і терпіння комуністичних породь вже пройшов. Аби не розпалювати ворожнечі в суспільстві і не породжувати вандалізму, варто було би швидше цивілізовано врегулювати питання, як то перенести пам'ятники до музею, ініціювати широке експертне обговорення нового вигляду центрального бульвару.